На зв'язку Вадим Касьяненко. На цьому відео я показую наш сад, де квітнуть троянди. Дуже багато різних сортів, дуже багато кущів цвітуть сьогодні. Тут є різні кольори, дуже неймовірний аромат стоїть, краса, ну просто захоплююсь від цих квітів, від цих троянд. Це все дякуючи моїй дружині, яка доглядає за цими квітами. От. Дивіться, який колір, який різні сорти. Просто не одірвеш очей. Дякую тобі, Люба, за те, що ти доглядаєш цей сад.